Звичайний понеділок для українців, русня продовжує смикатись на сході, але хто ж їм дасть? Слава нашим Зе Се У! Штати збили китайську кулю-шпигунку, а люди кажуть, що голова ГУР Буданов незабаром стане нашим новим міністром оборони.
Що робиться? Що ти?
Але давайте по порядку, бо кадрових змін останнім часом багато, але тут бачимо вже зовсім новий рівень прийняття рішень, а не оце все.
Отставить панику. Вас нельзя оставить даже на несколько дней, я смотрю.
Головні новини на ONLINE.UA. Далі тільки разом. Вчора, п'ятого лютого, Давид Арахамія заявив, що під час наступного засідання Верховна Рада ухвалить рішення про відставку міністра оборони Олексія Резнікова та призначення на його місце керівника ГУР Кирила Буданова. При цьому Резніков повинен замінити Павла Рябкіна на посаді міністра з питань стратегічних галузей промисловості України. Резніков зі свого боку заявив, що йому не надходила пропозиція переведення на нову посаду. Крім того, Рада повинна призначити постійних очільників Ем Ве Ес і Ес Бе У. Ем Ве Ес очолить Ігор Клименко, який раніше керував Нацполіцією, а Ес Бе У – Василь Малюк, який зараз виконує обов'язки голови Ес Бе У.
Це не просто успіх, це феноменальний успіх.
Очільник Російської православної церкви патріарх Кирил у період з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий був агентом ка де бе у Швейцарії. Тоді ще не тютюновий митрополит, а товариш Володимир Михайлович Гундяєв шпигував на користь Радянського Союзу.
А це що, не церква?
Про це повідомило одразу два європейських видання із посиланням на розсекречені архіви.
Кирил займався шпигунством, працюючи в Женеві як офіційний представник Московського патріархату при Всесвітній раді церков. Його місія полягала у тому, щоб впливати на Раду, щільно інфільтровану у тисяча дев'ятсот сімдесятих та тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках радянськими агентами.
Що цікаво, ер пе це не захотіло коментувати дане повідомлення ЗМІ про шпигунську діяльність товариша Гундяєва, а у Всесвітній раді церков продовжують запевняти, що немає жодної інформації, яка могла б підтвердити висновки журналістів.
Если нужно кого-то подмять, подомни, обмануть, обмани.
Американські військові все ж таки збили шпигунську кулю Китаю, яка літала над територією С Ш А. ЗМІ повідомляють, що повітряну кулю вирішено було збити після її прольоту над секретними військовими об'єктами біля узбережжя штату Кароліна. У територіальних водах С Ш А провели операцію з підйому уламків аеростата. Перед цим, відповідаючи на питання щодо китайської кулі-шпигунки, президент країни Джо Байден заявив: За словами представника Пентагону, були задіяні винищувачі еф двадцять два, підняті з бази військово-повітряних сил у штаті Вірджинія. Байден привітав пілотів винищувача із збиттям ворожої цілі. У ем зе ес Китаю, в свою чергу, висловили сильне невдоволення та протест у зв'язку зі збиттям американськими військовими нібито цивільного безпілотного апарату. Куля-шпигунка спричинила дипломатичну кризу, а державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен скасував свою поїздку до Китаю.
惠娘，是你吗？惠娘。
Видання Financial Times з посиланням на свого інсайдера у Збройних силах України повідомляє, що протягом наступних десяти днів Росія має намір розпочати новий наступ на Україну.
Що зараз візьму палку, будемо розбиратися.
За словами журналістів, Україна отримала дуже надійні дані розвідки про плани Росії розпочати новий наступ. Головна ціль повторного наступу армії Р Ф – окупація всього Донбасу. За попередніми даними, він може розпочатися в районі міст Кремінна і Лиман, де окупант тривалий час зосереджував великі сили.
Кремль нарощує свої війська на півдні Донецької області, перекидаючи додаткові сили у населені пункти навколо Маріуполя. Країна-агресорка планує розпочати наступ до того, як Україна отримає західні танки та озброєння.
Як стверджує інсайдер видання, наступ російських загарбників цілком ймовірно очолять елітні підрозділи. Водночас речник ГУР Вадим Скібіцький зазначає, що наступ російських військ може бути у Донецькій та Луганській областях, а також, можливо, у напрямку Запоріжжя, адже Росія планує мобілізувати ще від трьохсот до п'ятисот тисяч осіб. Але очевидно, що Росії не вийде неочікувано зробити свої іміджевих бонусів до річниці повномасштабного вторгнення.
Наша арта її влупила, вони городами тікали, гімном стежку фарбували. Ну, ви бачили, півноги там, півноги тут. Ну, хто як убігав.
І допомагати, і донатити, донатити і допомагати. Нагадуємо, що фонд «Рабів до раю не пускають» збирає на пікапи для спецпідрозділу ГУР.
Доброго дня! Фонд «Рабів до раю не пускають» продовжує збір коштів на автомобілі для підрозділів розвідки, які виконують бойові завдання на Бахмутському напрямку. Просимо вас підтримати даний збір. Слава Україні!
Долучайтеся разом з нами. Вже зібрано понад п'ятсот чотирнадцять тисяч, але мета проєкту – три мільйони гривень. Посилання на баночку буде нижче під відео. Усім мирного неба! Обійняв!